Декілька днів тому, в середині липня, з дуже великим запізненням через погану зимівлю та морозну весну, нарешті в моєму садку розкрилася чудова плетиста троянда із чарівною назвою Ельф. Виведена вона в Німеччині у 2000 році компанією Тантау. Ця троянда відноситься до ностальгічних троянд через її елегантну форму з ніжною, незвичайною кольоровою гамою і дуже приємним фруктовим ароматом, який мені нагадує аромат цитрини. Сорт Ельф названий так через його біло-зелений відтінок квітів. Він чимось нагадує колір слонової кістки, в нього є ніжна така лимонна нотка, має він блідо-зелену основу пелюсток, але ближче вже до середини цвітіння в нього з'являються більш яскраві сонячні нотки. Квіти троянди Ельф великі, густомахрові, мають ностальгійну чашоподібну форму. Вони можуть досягати діаметра від 8 до 14 см. Можуть бути розташовані по одній, три та більше штук на одному квітконосі. Ось цього року, нарешті, моя трояндочка цвіте букетиками на кожній гілочці. Моєму кущику вже третій сезон на ділянці. Перші два сезони вона тільки наростала, квіточок було небагато, тримались вони недовго. А сьогодні, ось подивіться, це вже, певне, четверта доба, і квіточки чудово тримаються, розпускаються, стають все пишнішими, і коли проходиш повз них, надзвичайно гарно пахнуть. Дуже люблю ось цей фруктовий цитрусовий аромат, який йде від квіточок. Кущ цей сильно рослий повинен бути, потужний, 2-3 метри в висоту і шириною десь приблизно 1,5 метри. Але у мене в садочку він поки що тільки розростається і більше 2 метрів висоти в нього не було. Минулого року він наростив потужні гарні пагони 2 метри, але, я ж кажу, була дуже невдала зимівля і довелося зрізати аж під самий корінь. Думала, що він зовсім не цвістиме, але подивіться, він ще й квітне, і квітне так чудово. Дуже-дуже люблю цю троянду. Цвіте вона повторно, хвилями протягом всього літа. Повинна вона розквітати на початку літа і цвіте аж до заморозків. Гарна троянда, всім рекомендую.
Пишуть, що вона стійка до борошнистої роси і чорної плямистості, але в самому кінці цвітіння, коли вже восени починаються дуже холодні дощові дні, то трояндочка підхоплює в мене і борошнисту росу, і чорну плямистість. Також пишуть, що в неї дуже хороша морозостійкість, але перші 2 роки вона в мене підмерзала. Думаю, це пов'язано з тим, що кущик ще досить молоденький і ще він не набрав тієї міці, яка йому потрібна. Листячко у неї темно-зелене, блискуче, дуже гарне, здорове. Нею можна озеленювати квіткові стіни живі, декорувати арки, альтанки, паркани, можна її горизонталити, а також можна більш коротко зрізати, і вона буде рости досить таким високим розкидистим кущем. Дуже гарна троянда, обожнюю її.